Підприємець Олександр Немйо вивчив італійську технологію в сусідній Угорщині і вже майже десять років з її схемою вирощує кролів французької селекції.
Тільки в нашій області започаткована програма підтримки розвитку кролівництва, обласна програма. І це підприємство, наприклад, входить в цю програму. На, на протязі двох років останніх вони мають фінансову підтримку від обласної програми розвитку тваринництва. І, до речі, повинен сказати, кожен, хто буде в цьому напрямку працювати, буде також мати програму, буде участвувати, буде учасником цієї програми і буде мати безпосередньо підтримку фінансову.
У дворогосподарствах не мусить бути інтенсивна технологія на такій науковій основі. Може бути технологія попроще, але вона свої результати буде давати.
Фермерське господарство Олександра Немйо нині утримує майже півтора тисячі маточного поголів'я. Воно щороку дає сімок кролів. За молодняком тут особливо старанний догляд працюючого персоналу та постійний професійний нагляд ветеринарної служби. Кожна клітка, де перебувають тварини, обладнані системою спеціального підігріву, що забезпечує стабільність температурного режиму та оптимальний розвиток тварин.
Справа в тому, що на той е, час, це дві тисячі четвертий рік, галузь була е, абсолютно не е, опрацьована. На даний момент потужності, потужності, які ми розвили, будуть дозволяти утримувати щоденно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч голів кроля і е, здавати в тиждень на забій три тисячі — три тисячі п'ятсот голів кроля.
Новітня інтенсивна технологія закритого бройлерного типу вирощування кролів потребує і інтенсивної годівлі. Фахівці ферми раціон тварин збалансовують на вміст усіх поживних речовин. Повноцінність та системність годівлі дає змогу тваринам нарощувати прирости живої ваги. За сімдесят, максимум сімдесят п'ять днів кожна з них дає два з половиною – три кілограми дієтичного м'яса.
На жаль, Закарпаття цього попиту нема. Якщо за день і за тиждень із супермаркетів Закарпатської області поступають пропозиції двісті-триста кролів, то Київ і Київська область сьогодні закуповує в тиждень дев'ять-двадцять тонн кролів.
Важливим у бройлерній технології кролівництва є переробка та підготовка продукції до реалізації. Клиновецьке фермерське господарство має потужний забійний цех, обладнаний сучасним устаткуванням.
Економічно, звичайно, вигідно займатися кролівництвом.
Але для того, щоб досягти максимальних, максимальної рентабельності і прибутків, потрібно галузь довести до повного циклу, завершити повний цикл. Тобто у нас має бути не тільки переробка, але і власне виготовлення кормів. Для цього ми, звичайно, плануємо запустити комбікормовий цех для власних потреб.
Із введенням інтенсивної бройлерної технології у кролівництві області розпочався якісно новий етап.
Великоберезнянський район – один із наймальовничіших на Закарпатті. Гірськолижні витяги взимку та сільський туризм влітку. Та попри туристичні можливості, район і досі залишається депресивним. Пан Іван займається зеленим туризмом вже десять років. Після виходу на пенсію купив маленьку стару хату в селі Вишка, переобладнав її і вже першого ж року прийняв дві сім'ї.
Имея э, какой-то минимальный доход и предварительно не зная, во что нам это выльется, и, как бы сказать, вначале рассчитывали только на зимний туризм.
Про літній відпочинок в горах почав задумуватись лише кілька років тому. За цей час, залучивши до зеленого туризму всю родину, придбав ще кілька занедбаних хатинок, облаштував територію для відпочинку і тепер одночасно може приймати дванадцять туристів. Та попри це, говорити про те, що сільська садиба приносить прибуток, немає підстав, нарікає господар. Каже, це більше хобі.
О прибыли очень тяжело говорить, потому что все меняется от времени, погоды. Очень мало и очень неохотно э, работают с нами все туристические и все вот эти вот э, агентства, скажем так. Все э, основное э, их работа — это на вал и на выход на Турцию, Египет, где можно сразу заселить, естественно, пятиэтажные и десятиэтажные гостиницы большие, и никто не хочет заниматься очень вообще Украиной.
Пропозицій зеленого туризму на Закарпатті із року в рік стає чим більше. Влітку для втомлених урбанізацією туристів тут пропонують, зокрема, кінні маршрути. Гуцульських коней виводять для гірської місцевості. У Свалявському районі діє єдиний в області селекційний племінний конецентр.
То есть круглый год спрос есть на наших лошадей. Для прогулок, для обучения детей и очень хороши под иппотерапию. пятьдесят процентов приезжих людей в санаторий, все приходят к нам на лошадей.
Одна тварина в день може заробити до п'ятисот гривень. Послуги, які пропонуються, різні по ціні. Дев'ятиденний курс профілактики хвороб опорно-рухового апарату коштує п'ятсот десять гривень. А от півгодинна прогулянка у гірській місцевості туристу обійдеться у сто гривень. Попит на гуцуликів є, переконують інструктори. Вони витривалі і спокійні, тому для роботи із туристами гуцульські коні підходять якнайкраще.
Гастрономічні маршрути найпопулярніші на Закарпатті. Утім, турист стає вимогливішим. Окрім традиційних розважальних кулінарних фестивалів, його цікавить і безпосередньо продукція місцевого виробника, чи то в якості подарунку, чи то для власного користування. У ланцюжку пропозицій зеленого туризму нема слабкої ланки. Щоправда, лише у тому випадку, коли правильно використати існуючі природні багатства.
Про те, що село Бедевля існувало в тринадцятому столітті, наводить докази угорський мовознавець Деже. Колись через центр старого села протікала річка Тересва. Сучасний ландшафт села сформувався наприкінці дев'ятнадцятого століття і майже не змінився. Нині Бедевля тільки розрослася, до неї належать присілки Глиняний, Дубрівка і Руня. Історія села Михайла Тиводара базується на бедевлянських родинах, які належали у давні часи до дрібної шляхти. Окремий розділ присвячений родословній Тиводарів, яких живе в селі понад двісті п'ятдесят сімей.
Тиводари з Бедевлі вже зустрінете і в сусідніх селах, у Грушові, в Тересві, я не кажу вже про Тячево. І, ну, без сумніву, що й Тиводари є не тільки з моєї родини, а з інших родин в Ужгороді.
За видання історії гуртом взялися залюбки, бо ж у ній сотні імен земляків, які у різні періоди виборювали незалежність держави за різних формувань та були репресовані.
На початку незалежності України вони завжди висловлювали свою позицію відверто, не приховували. Із п'яти студентів, які голодували в Києві, було двоє з села Бедевля.
Нам дуже бракувало даної книжки, тому що ми зараз маємо книжку «Історію села Бедевля», де в якійсь мірі відпадуть лишні спори, лишні догадки, лишні домисли.
Навколо добрих справ гуртує сільський голова Іван Ріжко, якому громада удруге довірила керівництво. Як завзятий фотограф, він подбав про панорамну світлину села до книги і, щоб зробити її, долав шлях у сусідню Румунію. Про тих, хто не підтримує зв'язок із рідним селом, бедевлянці кажуть, носить його нечиста сила світом, бо жити на чужині, як відомо, незатишно. Про видатного професора-земляка відгукуються з гордістю.
Дуже талановита людина. Дуже ми захоплювалися його розповіддю, коли він читав нам лекції. Тишина була дуже сильна в аудиторії, ми всі його дуже уважно слухали.
Успіхи своїх земляків Михайло Тиводар бачить у праці, а тому гордий за покоління, яке прагне майбутнього.
Цим бедевлянці завжди відзначалися доброю працею. Думаю, що вони і ця настирливість, і своєрідний менталітет бедевлянців, такий гордовитий, такий трохи задеркуватий, він дасть можливість Бедевлі процвітати в майбутньому.
Це милко, в даному випадку воно зварене на чистій джерельній воді, але в ньому такий нюанс з додаванням воску пчолиного, натурального, бджолиного меду. Дуже буде гарно для сухої шкіри, наприклад, але обов'язково треба знати людині, чи в неї немає алергії в даному випадку на мед.
Мило на основі бджолиного меду, фруктових соків, молока та рослинних жирів пані Олена почала виготовляти не так давно. Ще п'ять років тому жінка не сподівалася, що це захоплення принесе бодай якийсь результат. Зараз миловарінню ужгородка приділяє увесь вільний час.
Якщо взяти так в цілому, то майже цілий день йде на мило. Якщо, якщо в нас вже рецепт написаний, то трошечки менше, але в принципі з підготовкою, якщо це мило, наприклад, на молоці, то треба його заморозити і дуже довгий час йде розчинення лугу в цьому молоці. Це дуже довгий процес.
Пальмова, соєва, оливкова та бавовникова олія в поєднанні з лугами – найпростіший рецепт приготування звичайного мила. Свого часу пані Олена використовувала саме цю технологію. Згодом, експериментуючи, розробила власну методику. Зараз вона автор більше тридцяти рецептів приготування мила.
Мило взагалі це продукт е, омилення, тобто це змішуємо е, масла і луг. Внаслідок цього у нас на, е, луг омилює масло і в нас виходить мило. Уже в результаті, вже в готовому милі, лугу немає, тому він весь е, омилив масла.
Миловаріння потребує не лише витримки. Під час приготування косметичного засобу слід бути обачним та дотримуватись всіх правил безпеки, адже процес взаємодії хімічних сполук з маслами може зашкодити здоров'ю. Рідні та близькі підтримують захоплення жінки, користуються лише тими засобами гігієни, які виготовила пані Олена.
Моє таке, як ялиночка, у формі ялиночки. Воно овальне і там, і там намальована ялиночка. Воно гарно пах, воно гарно пахне і воно мені дуже подобається.
Вони мої перші, на кому я тестую, скажімо так, і її перші їхні відгуки мені дуже цікаві, що який в результаті, тому що є люди, які нічого не скажуть, а мені важливо, щоб мені сказали, наскільки воно підходить людині.
Придбати такий косметичний засіб кожному не по кишені, каже ужгородка. Пояснює це тим, що складові компоненти важко придбати, й самі ж вони не з дешевих.
Наприклад, взяти оливкову олію хорошу, навіть е, дуже якогось хорошого першого віджиму, вона коштує в районі сімдесят гривень літр. Тобто, а якщо це я варю кастилію мило на оливковій олії першого віджиму, то воно йде від ста гривень літр. Тобто це є досить недешево. До того додамо луг, гарну добавочку в якості масла, яке доглядає за шкірою вже. Тобто це, виходить, мило досить недешеве.
Наразі умови для приготування мила пані Олену не влаштовують. Зовсім скоро жінка планує відкрити власну майстерню, де створюватимуться нові види мила.
Взяти олівці та папір, кольорові аркуші та клей, зручно всістися та налаштуватися. А ще уважно послухати цікаву історію. Сьогодні розповідь про давній схід, про те, як жили давні єгиптяни та записували свою історію на папірусі, про загадкових фараонів, їх величні гробниці та коштовні прикраси. Золоту маску фараона учні артшколи зробили власноруч та дізналися багато цікавого.
Египет – это однажды жил царь, и он умер. Его замотали ниткой, а потом использовали в сундуке таком. Небо там, синее – это небо и облака. А золотое – это когда он был очень богатый.
Фараони колись помирають, і колись вони там туди всі люди дають фараону, і коли він помирає, нього дають золото і, і їжу, і воду.
Артшкола для дітей – це щоразу нова історія та повна свобода імпровізації. Визначають певну тему, але далі справа особистого потенціалу кожної дитини. Нездібних художників тут не буває, але є те, чому можуть навчити саме дорослі.
Усидчивості, скажімо так, да, терпіння, досить є дітки, які не мають терпіння просто, да, з цим сидіти, да, ну, треба працювати трошки. Але потім з часом їх зацікавити, і вони вже сидять, і з цим нема проблем. Рівень, так як кажу, є у всіх, да, якийсь від п'яти років, навіть чотирирічки приходять і сидять, і роблять. Кожен робить це по-своєму. Скільки б років дитині не було, вона це бачить по-своєму. Ми стараємося не нав'язувати дітям нічого, вони роблять це своє. Я бачу так, я зроблю так.
Чи не всі сучасні педагоги, що працюють з дошкільнятами, погоджуються. Гра – це найбільш ефективний спосіб передати дитині знання, бо ж саме ця форма пізнання малечі найближча. І саме так у грі найкраще розкривається весь творчий потенціал юного митця.